У сучасному світі фітнесу та здорового способу життя існує безліч тверджень, які здаються очевидними, але насправді не витримують перевірки фактами. Багато міфів та безглуздих тверджень не тільки вводять людей в оману, а й можуть заважати їм досягати реальних результатів чи навіть шкодити здоров'ю. Вони створюють хибні уявлення про спорт і змушують багатьох відмовлятися від занять або обирати неефективні методи тренувань. Саме тому настав час розібратися з найпоширенішими міфами про спорт та відокремити правду від вигадки. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Міф перший. Тренування вдома неефективні. Багато людей вважають, що справжній прогрес у фітнесі можливий тільки в тренажерному залі, де є доступ до професійного обладнання, важких гантель, штанг та тренажерів. Вони переконані, що домашні тренування не дають належного навантаження, оскільки там немає ані великої кількості обтяжень, ані складних тренувальних схем. Однак це лише ілюзія, яка виникає через неправильний підхід до занять удома. Реальність така, що ефективність тренування залежить не від місця, а від програми, інтенсивності, техніки виконання вправ і регулярності. Власна вага, резинки, гантелі, турнік, здоровий сон, правильне харчування і просто грамотне використання функціональних рухів дозволяють розвинути силу, витривалість і навіть набрати м'язову масу. До того ж, тренування вдома мають свої переваги: економія часу, можливість тренуватися в зручний момент, відсутність черг до тренажерів та індивідуальна свобода у виборі темпу і вправ. Головне – правильний підхід, який включає прогресію навантаження, контроль за технікою і систематичність. Міф другий. Вправи на прес приберуть жир на животі. Міф про те, що сотні скручувань щодня зроблять живіт плоским і рельєфним, глибоко вкорінився серед тих, хто прагне схуднути. Це помилка, заснована на уявленні, що можна спалити жир у конкретній ділянці тіла, працюючи лише з нею. У реальності організм не позбавляється жиру локально, він зменшує жирові запаси рівномірно по всьому тілу. Тому навіть найінтенсивніші вправи на прес не здатні спалити жир на животі, якщо не створено загальний дефіцит калорій. Прес може стати міцнішим, сильнішим і навіть збільшитися в об'ємі, але якщо зверху залишається жирова тканина, то рельєфу не буде видно. Справжній шлях до плаского живота – це комплексний підхід. Правильне харчування, кардіотренування, силові вправи для всього тіла і достатня кількість відпочинку.
Чим більше тренуєшся, тим кращий результат. Багато хто вважає, що чим більше часу і зусиль витрачати на тренування, тим швидше можна досягти бажаного результату. Це ніби як і логічне, але дуже оманливе припущення. Людський організм має межі адаптації, і якщо не давати йому достатньо часу для відновлення, результат не лише сповільниться, а й може обернутися зворотним ефектом. Перетренованість – це реальна загроза, яка викликає втому, зниження рівня енергії, погіршення сну, ослаблення імунітету та навіть підвищення ризику травм. М'язи ростуть і зміцнюються не під час тренування, а під час відпочинку. Якщо не давати їм часу на регенерацію, організм почне використовувати власні ресурси не на розвиток сили, а на боротьбу з виснаженням. Ефективність тренувань визначається не лише їхньою кількістю, а й інтенсивністю, програмою та балансом між навантаженням і відпочинком. Саме тому професійні спортсмени приділяють таку ж увагу періодам відновлення, як і самим тренуванням. Міф четвертий. Якщо не болять м'язи або немає втоми після тренування, то воно було неефективним. Міф про те, що біль у м'язах – єдиний показник ефективності тренування, змушує багатьох людей гнатися за дискомфортом і навіть нехтувати відновленням. Насправді м'язовий біль – це наслідок мікропошкоджень у м'язових волокнах, які виникають після незвичних або надмірно інтенсивних навантажень. Він не є обов'язковим показником зростання м'язів або прогресу. Досвідчені атлети можуть працювати над силою, витривалістю та рельєфом без постійного відчуття болю, оскільки їхні м'язи адаптуються до навантажень. Втома після тренування також не завжди є показником його ефективності. Головне – це прогресія навантаження, правильна техніка і систематичне виконання програми. Хороше тренування може завершитися без болю, але при цьому дати чудові результати в довгостроковій перспективі. Міф п'ятий. Пити багато води під час тренування – це завжди добре. Гідратація під час тренування важлива, але ідея про те, що чим більше води вип'єш, тим краще, є небезпечною помилкою. Надмірне вживання рідини під час фізичних навантажень може призвести до гіпонатріємії, стану, коли рівень натрію в крові падає до критично низьких показників. Це може викликати млявість, слабкість, нудоту і навіть небезпечні для життя наслідки. Оптимальна кількість води залежить від інтенсивності тренування, температури довкілля та індивідуальних особливостей організму.
Спортсмени зазвичай орієнтуються на власні відчуття спраги і вживають воду невеликими порціями, уникаючи як зневоднення, так і надмірної гідратації. Важливо також враховувати електролітний баланс. Під час тривалих або інтенсивних тренувань разом із потом організм втрачає не лише воду, а й мінерали, які потрібно відновлювати за допомогою спеціальних напоїв або правильного харчування. Міф шостий. Все вирішує спортивна генетика. Генетика, безумовно, відіграє певну роль у фізичних можливостях людини, але вона ж ніяк не є єдиним і визначальним фактором у спорті. Вона впливає на такі аспекти, як тип м'язових волокон, швидкість обміну речовин, структура кісток, здатність до відновлення та навіть схильність до набору або втрати ваги. Проте це не означає, що людина з поганою генетикою приречена на слабкі результати. Багато атлетів досягли величезних успіхів завдяки наполегливості, дисципліні та правильно підібраному тренувальному процесі. Найкращі спортсмени не завжди мають ідеальні генетичні дані. Їхні перемоги є результатом важкої праці, правильної методики тренувань, харчування та відновлення. Генетика може надати перевагу, але вона не визначає, чи стане людина сильною, витривалою або підтягнутою. Вирішальну роль відіграють зусилля, систематичність і правильний підхід. Міф сьомий. Високоінтенсивні тренування завжди дають кращий результат. Високоінтенсивні тренування стали дуже популярними через їхню ефективність у спалюванні калорій та покращенні витривалості за короткий час. Однак твердження, що вони завжди кращі за інші види тренувань, є міфом. Такі тренування чудово працюють у певних випадках, але вони не підходять усім і не є єдиним способом досягти результатів. Висока інтенсивність дає сильне навантаження на серцево-судинну систему, м'язи та суглоби, тому може бути шкідливою для новачків або людей із певними захворюваннями. Крім того, постійне виконання лише високоінтенсивних вправ без належного відновлення може призвести до перетренованості та підвищеного ризику травм. Оптимальним є баланс між інтенсивними та помірними тренуваннями, силовими навантаженнями та кардіо, залежно від індивідуальних цілей і можливостей організму. Міф восьмий. Чим старший вік, тим спорт небезпечніший. Існує хибна думка, що після певного віку займатися спортом стає небезпечно, оскільки організм слабшає, а ризик травм зростає. Насправді фізична активність необхідна у будь-якому віці, і чим старшою стає людина, тим важливішу роль вона відіграє. Помірні та регулярні навантаження зміцнюють серцево-судинну систему та підтримують здоров'я організму, запобігають остеопорозу та сприяють довголіттю.
Дослідження показують, що люди, які залишаються активними впродовж життя, мають краще самопочуття, швидший обмін речовин і міцніший імунітет. Звичайно, підхід до тренувань змінюється з віком. Зростає потреба у правильній техніці, довшому відновленні та зменшенні навантажень на суглоби. Але це не означає, що спорт стає небезпечним. Навпаки, грамотна фізична активність у будь-якому віці допомагає жити довше та якісніше. Міф дев'ятий. Тренування на голодний шлунок спалюють більше жиру. Багато хто вірить, що тренування наче допомагають спалити більше жиру, оскільки організм змушений використовувати жирові запаси як джерело енергії. Це частково правда. Під час голодного тренування тіло справді може більше використовувати жирові резерви, але це не означає, що така стратегія є ефективнішою для схуднення. Головне у втраті жиру – загальний дефіцит калорій, а не те, чи тренуєшся ти наче чи після їжі. До того ж, тренування на голодний шлунок може призвести до зниження енергії, втрати м'язової маси та погіршення продуктивності, особливо якщо йдеться про силові або інтенсивні навантаження. Деякі люди добре почуваються під час ранкового кардіо наче, але для інших це може викликати певну затуманеність, млявість, слабкість і втому. Найкращий підхід – експериментувати і вибирати той варіант, який найбільше підходить для власного організму та цілей. Міф десятий. Біг пошкоджує коліна. Цей міф поширений серед людей, які вважають, що біг призводить до зношення суглобів і викликає артрит. Насправді, якщо біг виконується з правильною технікою, у відповідному взутті та на хорошому покритті, він не лише не шкодить колінам, а й навпаки зміцнює їх. Дослідження показують, що бігуни мають менший ризик розвитку артриту, ніж люди, які взагалі не займаються спортом. Проблеми з колінами частіше виникають через неправильну техніку бігу, надмірне навантаження без відпочинку, слабкість м'язів стабілізаторів або зайву вагу, яка збільшує тиск на суглоби. Якщо бігати розумно, поступово збільшувати дистанції, зміцнювати м'язи ніг і чергувати біг із іншими видами активності, коліна будуть у чудовій формі. Міф 11. Без біодобавок та спортивного харчування не буде хороших результатів. Спортивне харчування, такі як протеїнові порошки, амінокислоти, креатин або предтренувальні комплекси, дійсно можуть допомогти в тренувальному процесі. Однак вони не є обов'язковими для досягнення гарних результатів. Головне у побудові м'язів, спалюванні жиру чи покращенні витривалості – це харчування, тренування та відновлення.
Усі необхідні поживні речовини можна отримати зі звичайної їжі, і багато професійних спортсменів не використовують добавки, а покладаються на збалансоване харчування. Наприклад, достатня кількість білка може бути отримана з м'яса, риби, яєць, бобових та молочних продуктів, а енергію забезпечують правильні вуглеводи та жири. Спортивне харчування – це лише зручний спосіб отримати потрібні нутрієнти, коли немає можливості нормально поїсти. Але воно не замінює звичайного раціону і не є магічною пігулкою для успіху. Міф 12. Спорт на свіжому повітрі завжди корисніший, ніж у залі. Тренування на свіжому повітрі мають багато переваг. Вони сприяють насиченню організму киснем, покращують настрій завдяки природному освітленню та зменшенню стресу, а також роблять фізичну активність більш різноманітною. Біг у парку, тренування на вуличних майданчиках чи катання на велосипеді можуть бути чудовою альтернативою залу. Однак це не означає, що вони завжди корисніші. Тренажерний зал дає можливість краще контролювати навантаження, працювати з вагами та займатися в будь-яку погоду, незалежно від сезону чи кліматичних умов. Крім того, надмірна фізична активність на вулиці в несприятливих погодних умовах може навіть шкодити здоров'ю. Оптимальним варіантом є поєднання. Силові тренування можна проводити в залі, а кардіо та загальну активність на вулиці, залежно від ситуації та можливостей. Міф 13. Силові тренування для чоловіків. Існує стереотип, що силові тренування потрібні лише чоловікам, оскільки вони допомагають наростити м'язову масу та зробити тіло більш мужнім. Однак силові тренування корисні для всіх, незалежно від статі. Вони зміцнюють м'язи, покращують стан кісток, підвищують метаболізм і допомагають зберегти здоров'я суглобів. Жінки часто уникають силових вправ через страх перекачатися, але без спеціальних тренувальних програм і високого рівня тестостерону вони не зможуть набрати великі м'язи так само швидко, як чоловіки. Натомість регулярні силові тренування допомагають сформувати підтягнуту фігуру, покращують загальну витривалість і навіть зменшують ризик остеопорозу. Тому вони корисні і для чоловіків, і для жінок, якщо правильно підібрати програму відповідно до цілей. Міф 14. Всі калорії однакові, головне – загальна кількість. Часто можна почути, що для схуднення або набору маси головне – це лише загальна кількість калорій, і неважливо, звідки вони надходять. Насправді якість калорій має не менше значення, ніж їхня кількість. Наприклад, 500 кілокалорій із фастфуду, що містить трансжири та швидкі вуглеводи, будуть діяти на організм інакше, ніж ті ж 500 кілокалорій із якісного білка, овочів та корисних жирів.
Перший варіант може викликати різкі стрибки цукру в крові, підвищене відчуття голоду та погіршення метаболізму, тоді як другий забезпечить стабільну енергію та сприятиме правильному функціонуванню організму. Загальна кількість калорій, безумовно, важлива, але їхнє джерело впливає на рівень енергії, здоров'я та швидкість досягнення бажаного результату. Міф 15. Діти не повинні займатися силовими тренуваннями. Багато хто вважає, що дітям небезпечно займатися силовими тренуваннями, оскільки це може вплинути на їхній ріст, викликати травми або занадто навантажити організм. Насправді, правильні силові тренування під контролем тренера можуть бути корисними навіть у ранньому віці. Дослідження показують, що вправи з власною вагою, гантелями або резинками допомагають зміцнювати м'язи, покращують координацію та сприяють правильному розвитку опорно-рухового апарату. Найважливіше – дотримуватися вікових обмежень, уникати надмірних навантажень і зосереджуватися на техніці виконання вправ. Якщо тренування проводяться грамотно, вони не лише не шкодять, а й допомагають дітям бути здоровішими, сильнішими та впевненішими в собі. Міф 16. Розтяжка перед тренуванням запобігає травмам. Ідея про те, що розтяжка перед тренуванням допомагає запобігти травмам, є дуже поширеною. Однак сучасні дослідження показують, що статична розтяжка перед силовими вправами або кардіо не тільки не зменшує ризик травм, а іноді навіть може погіршити спортивні показники, оскільки тимчасово знижує силу та вибухову потужність м'язів. Натомість ефективнішим способом підготовки до тренування є динамічна розминка, яка включає рухливі вправи, спрямовані на розігрів м'язів і покращення кровообігу. Наприклад, присідання, махи ногами, стрибки та обертальні рухи допомагають підготувати тіло до навантаження значно краще, ніж звичайна статична розтяжка. Але це не означає, що розтяжка взагалі не потрібна. Вона корисна після тренування для покращення гнучкості та відновлення м'язів. Міф 17. Худим людям можна не займатися спортом. Багато хто вважає, що якщо людина від природи худорлява, то їй не потрібно займатися спортом, адже вона й так не має зайвої ваги. Однак фізична активність важлива не тільки для контролю маси тіла, а й для загального здоров'я, витривалості та сили. Навіть люди з низьким відсотком жиру можуть мати слабкі м'язи, проблеми з поставою або недостатню фізичну підготовку. Крім того, спорт покращує роботу серцево-судинної системи, зміцнює кістки, допомагає боротися зі стресом і підвищує рівень енергії. Відсутність зайвої ваги не означає, що тіло знаходиться в гарній фізичній формі. Тому регулярні тренування корисні для всіх, незалежно від статури.
Міф 18. Щоб схуднути, достатньо займатися лише кардіо. Кардіотренування, такі як біг, плавання чи велоспорт, дійсно допомагають спалювати калорії і можуть сприяти схудненню. Однак робити ставку тільки на кардіо – не найефективніший підхід. Поєднання кардіо і силових тренувань дає кращий результат, оскільки м'язи споживають більше енергії навіть у стані спокою. Силові вправи допомагають зберегти м'язову масу під час схуднення, що важливо для підтримки метаболізму. Якщо людина займається тільки кардіо і не включає силові навантаження, вона може втратити не лише жир, а й м'язи, що уповільнить обмін речовин і зробить подальше схуднення складнішим. Оптимальний підхід – поєднувати аеробні навантаження з силовими вправами і слідкувати за харчуванням. Міф 19. Йога, ходьба і танці – це не справжній спорт. Деякі люди вважають, що справжнім спортом можна назвати лише силові тренування, біг або інші високоінтенсивні навантаження, тоді як йога, ходьба чи танці – це щось менш значуще. Насправді будь-яка фізична активність, яка розвиває силу, витривалість, координацію або гнучкість, є корисною і може вважатися спортом. Наприклад, йога зміцнює м'язи, покращує баланс і зменшує стрес. Ходьба допомагає підтримувати здоров'я серця і судин. Танці розвивають координацію, витривалість і гнучкість. Усі ці види активності можуть бути навіть ефективнішими за класичні тренування для деяких людей, особливо якщо вони подобаються і виконуються регулярно. Важливо не те, наскільки важким здається тренування, а те, чи воно приносить користь і задоволення. Тільки тривалі тренування дають результат. Існує думка, що тренування мають тривати не менше години, а ще краще дві, щоб дати реальний ефект. Однак якість вправ набагато важливіша за їхню тривалість. Навіть 20-30 хвилин інтенсивного тренування можуть дати відмінні результати, якщо використовувати правильну методику. Наприклад, високоінтенсивні інтервальні тренування спалюють більше калорій за короткий час, ніж традиційні кардіосесії. Також важливо враховувати відновлення. Надмірно довгі тренування можуть виснажувати організм, збільшувати рівень кортизолу і призводити до перетренованості. Оптимальна тривалість тренування залежить від його типу, інтенсивності та цілей людини. Важливо не просто тренуватися довго, а робити це ефективно.
Заняття спортом завжди підвищують апетит. Поширений міф, що після тренувань людина автоматично починає їсти більше, і це може нівелювати ефект від фізичної активності. Насправді реакція на спорт у всіх різна. У деяких людей апетит дійсно може зрости, особливо після тривалих або виснажливих тренувань. Однак у багатьох випадках фізична активність, навпаки, пригнічує голод через вироблення гормонів, таких як адреналін та норадреналін. Більш того, регулярні тренування допомагають краще контролювати харчові звички і уникати емоційного переїдання. Головне – правильно збалансувати харчування, щоб воно відповідало рівню активності, а не покладатися на голод як на основний регулятор споживаних калорій. Світ спорту та здорового способу життя значно складніший і глибший, ніж може здатися на перший погляд. Ми часто шукаємо прості відповіді та універсальні правила, які гарантують результат. Але в реальності кожен організм унікальний. І те, що працює для однієї людини, може бути неефективним для іншої. Міфи, які десятиліттями формували уявлення про тренування, схуднення та фізичну активність, нерідко стають головною перешкодою на шляху до мети. Важливо не сліпо вірити в те, що чуємо, а аналізувати, експериментувати та шукати науково підтверджену інформацію. Розуміння справжніх принципів роботи тіла дозволяє не тільки досягти кращих результатів, а й зробити спорт дійсно корисним і приємним. Відкинувши міфи, ми відкриваємо перед собою безмежні можливості для розвитку здоров'я та довголіття. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.